Такі томати. Поливаю. Обично, б- звичайно, беру в ліву руку лійку, в праву несу. Де закончилось, на третій рядка перелив, лійку опять і пішов далі. А так собі погнав так. Та я така тема виходить. Лійка на чверть, на чверть рядка десятилітрова, а в рядку двісті штук, це п'ятдесят метрів довжини. Звичайно, через капельне зрошування еміторну було б поярче, звісно. В сто раз. Ну, це тільки кормить. А так капля, ну, це культиватором не походиш, ну, свої мінуси, але й свої переваги. Ну, будемо дивитися, в наступному році будемо міняти технологію, будемо мульчур.